Вже не вперше в Ужгороді депутати міської ради намагаються привести до ладу вулиці та подвір'я міста. Так, на вулиці Легоцького, двадцять в рамках проекту депутат обіцяє розташувати ігровий майданчик для дітей, спортмайданчик та місце для твердих побутових відходів.
До мене, як до мешканця і як до депутата міської ради, звернулися громадяни, які проживають в даному мікрорайоні. І сам я проживаю в цій п'ятиповерхівці, бачу порядки нашого двору щодня. Тому я зініціював і розробив проект міського виконкому, який дає право нам провести до ладу дане подвір'я. В першу чергу ми дбаємо про нове подвір'я у розрізі дітей, які проводять більшу частину цього дня, і мами молоді, які ми бачимо зараз в кадрі. На даному дворі буде розташовано майданчик, де будуть проводити час малеча ігровий. Також є в планах спортивний ігровий майданчик. І, безумовно, треба провести до ладу майданчик твердих побутових відходів, який дуже в занедбаному стані.
Депутат вважає, що зможе своїм проектом заохотити й інших до перебудови своїх присадибних ділянок.
Приклад, в першу чергу, я хочу показати як мешканець даного мікрорайону, по-друге, як депутат міської ради, тому що починати з себе завжди правильно і корисно.
Говорить, що через два місяці люди зможуть побачити нове обличчя подвір'я того мікрорайону.
Щоб провести до ладу, який я вам сьогодні представлю, згідно проекту кошторисної документації, я думаю, що за два місяці я запрошу вас і ви побачите зовсім нове обличчя нашого подвір'я.
Мешканцям вулиці Легоцького не до вподоби сміття, що псує вигляд їхнього району, проте вважають, що приберуть його тільки заради виборів.
Я би хотіла змінити, наприклад, там якісь качелі поставити дітям у дворі. Я знаю, що депутат живе в дворі нашому, але я не знаю, що план в нього є. Ну, я думаю, що він, знаєте, що він це облаштує, бо перед виборами вони обіцяли всього, а практично нічого не зробили. Ззаді двора поставили дерев'яні якісь там качельки. Так що не знаю.
Ну так це мусорка, тому що тут рядом жилі будинки, діти бігають, люди живуть, багато мусора, сміття. Треба би якось компактно це зробити, щоб закрити це все, під, а то мусор, і цигани тут, і, і пацкані бігають, і, і все, все на світі, що ви не хочете. Так добре, якщо він так хоче зробити, то чому ні? До кращого все треба робити, щоб все було на покращення йшло. Ну не лише тоді, коли перед виборами обіцяти гори й доли людям, а потім за все забути. Треба зробити, показати, що да, я можу допомогти людям.
Бажано мусор треба змінити, тому що мусор, от бачите, як мусор ви... Ну, вивозять вони нормально, мусор, но люди неакуратні. Люди кидають по куди попало.